Подарує. З нами вже, друзі, на прямому зв'язку президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків, український авіатор, член благодійного фонду «Об'єднані люди планети». Все це Геннадій Хазан. Пане Геннадію, ми дуже вам раді. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, ораторів студії, а також глядачів і слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями.
Дякую, пане Геннадію. Наскільки ми знаємо із попередньої інформації, шлях воєнного злочинця Путіна до Аляски, він максимально для нього неспокійний, йому скрізь тепер вважаються і українські дрони, і він переживає за свою безпеку. Тож ФСБ мали по цьому шляху слідування вимикати всі радари, наскільки я розумію, не працює інтернет, щоб отак тихесенько потрапити до Аляски. Чи це, пане Геннадію, ви більше в цій сфері розбираєтесь? Можливо, ви зараз скажете, що так вчиняють всі президенти і топ-лідери, які переживають за свою безпеку, або це вже справді трошки такий перегиб?
Ну, по-перше, хочу зазначити таку, знаєте, декілька років тому, спілкуючись з спеціально навченими фахівцями, я задав питання щодо ризиків, щодо, наприклад, охорони першої особи. І почув таку цікаву відповідь, що 100% не захищений навіть президент Сполучених Штатів Америки, а на його охорону витрачається найбільше коштів в світі. Тобто 100% ризиків вони не можуть собі дозволити перекрити, тому що це є просто космічні гроші. А щодо ризиків, да, так званих для президента Путіна, це не ризики, це такі, знаєте, дитячі страхи. Він, певно, ну, він боїться відкрити двері в кімнату, коли там світло вимкнено, а вдруг там якась темінь така чорна, чорна нічого стоїть, і він буде лякатися відкрити двері, тому що то, що відбувається, насправді, ну, це робиться, але завалити цей літак разом з Путіним на чолі, да, чи в його кабіні, це тільки політичне рішення певної великої держави, яка би це хотіла би зробити. Це не дешево, але це реально реалізувати на сьогоднішній день. Щодо закриття повітряного простору зі сторони Сполучених Штатів Америки, це стандартна процедура, яка використовується для забезпечення певного рівня, знаєте, така тавтологія, певного рівня безпеки для першої особи. Тому що будь-яке повітряне судно, яке влетить в стрефу, яка заборонена для виконання польотів, це відразу кримінальна відповідальність і решта речей. Це є спеціальні так звані визвані процедури. Тому щодо американців ми розуміємо, що відбувається, яким чином, згідно яких процедур, а щодо вмикання, вимикання по шляху Перельоту президента Російської Федерації — це такі дитячі, така, знаєте, ну, йому від цього буде легше, якщо йому буде доповідь, що ми всіх заходів вжили. Ну, тоді чемодан не так буде швидко переповнюватись, от, не треба буде аварійні чемоданчики шукати, то все. І він такий плюс-мінус буде нормальний. Це, скоріше всього, моя особиста думка, для цього зроблено.
Я, знаєте, пане Геннадію, з вами поділюся з нашими глядачами. Я колись все ж таки була присутня на заході, де був і воєнний злочинець Путін. Це 19-й рік, Нормандський саміт. І це ще до повномасштабної війни. І, вочевидь, коли там є президент Зеленський, Макрон, тоді ще була Ангела Меркель, ну і воєнний злочинець Путін, рівень безпеки був на найвищому рівні. Та? Мені є з чим порівнювати. Але, повірте, все одно, от чи можна було дійти до Путіна, наприклад, нам, журналістам, якби в нас була така ціль і завдання? Можна було. Все одно лишалися, ну, якісь такі людські прогалини. Бо це було до повномасштабної війни. Бо тоді грохнути його, пробачте за лексику, але не так багато людей хотіли. І я думаю, що от зараз він живе в геть іншій системі цієї безпеки, розуміючи, що насправді навіть просто очі закривати – це вже абсолютно лячно. І хай боїться, хай от ми бачимо і в таких цих проявах у тому числі. Але знаєте, що ще цікаво? І ми намагаємося протидіяти російським безпілотникам, які безкінечно атакують наші цивільні міста. Ну і росіянам не завжди подобається, коли сили безпілотних систем порушують їхній повітряний простір. Вони дійшли до того, що дуже часто глушать інтернет. В різних регіонах вони це тестують, при тому вони можуть цілими по декілька днів сидіти без інтернету, а дрони наші все одно злітають. Чи ви, пане Геннадію, встигли розібратися, чи так недолуго їхня система пророблена, чи вони її тільки тестують? Ну, зрештою, це не повпливало на безпеку.
Ну, от бачите, в мене в руках є такий модемчик з рештками кабеля на антенку.
Так.
Це з одного шахіда, який тут по сусідству від мене прилетів, і трошечки згорів. От. Тобто росіяни використовують можливість отримання на борту своїх БПЛА інтернету, ну, з допомогою таких no-name карт, які вони використовують. Колись були там Київстар або інші наші провайдери мобільного зв'язку, а зараз вони такі цікаві no-name карти вставляють, там номер на них є, такий походження ми вивчаємо. Так от, що роблять вони? Ну, вони хочуть, щоб у нас не було доступу до мережі стільникового зв'язку. Там по декількох протоколах є можливість по точних координатах тих веж, які стоять, відновити свою позицію, якщо треба, або взяти корекцію необхідну, тому що якщо використовуються інерційні системи наведення. Але ми бачимо по точному влучанню в певні колони на нафтопереробних заводах, що, Богу дякувати, Якась добра рука веде наші безпілотники, які влучають туди, де їм хрестик поставили ще в пам'яті, коли з України запускали. І хочу зробити невеличку корекцію вашого вислова. Це не сили безпілотних систем, а зазвичай, наприклад, ГУРМО або Служба безпеки України, її сили наносять далекобійні ураження. І, власне, коли наші ГУРМО щось трапляє, бо Служба безпеки України, її сили попадають, вони пишуть в своїх звітах денних про те, що їхні силами, їхні безпілотники попали туди і туди. І ще раз хочу зазначити, що цільність досить висока. І сьогодні, між іншим, мені один з журналістів задавав питання, яка різниця між там заводами, які там НПЗ російськими, там великої потужності, малої потужності, тому що нібито хтось там прокоментував, що заводи з малою потужністю – то такі другорядні цілі. Хочу зазначити, що нема другорядних, першорядних цілей щодо заводів НПЗ. Є заводи більш захищені, менш захищені, то в першу чергу знищуються заводи ті, які не захищені або мало захищені, бо поки вони там будуть ремонтуватися, можна зосередитись на ураженні при можливості знищенні суттєвих елементів то продукції паливно-мастильних матеріалів, що, наприклад, завод стоїть, а один елемент технологічний знищений, і завод, як би кажу, стоїть, але він продукувати паливо-мастильні матеріали взагалі не в стані. І тому хочу зазначити, що, наприклад, один з заводів, який знаходиться на колишній українській або українській території в Краснодарському краю, він з вчорашнього дня взагалі відмовився приймати нафту на переробку, тому що, ну, завод сильно змучений і сказав, що я більше не можу. І от він більше не може, і виходячи з того, що ми системним чином уражуємо заводи нафтопереробні, в Росії зараз істотно для них, для росіян, піднялися ціни на пальне. Я хочу зазначити і нагадати глядачам і слухачам вашого каналу, що зараз де в них теж урожай збирають. В першу чергу, зрозуміло, забезпечується в пальне армія російська, в другу чергу вже господарка.
Так.
Так от, в господарці зараз більш складно її забезпечувати, тому що логістичні ланцюжки розтягнуті. Для того, щоб їх підтримувати і забезпечити господарку в пальне, треба видавати більше коштів, тому що завозити пальне з тих заводів, які наразі або ще працюють, і з Дальнього Сходу їхньої країни, а це така, знаєте, як кажуть, дзвонка копійчина їм, і це досить серйозно ускладнює можливість доставки і здорожчує. Це то, що нам потрібно, ну і далі буде продовження, далі буде.
Беззаперечно, ти бачиш, що, пане Геннадію, в ці дні ми бачимо, як на ці підготовки до саміту, який сьогодні розпочнеться, щось постійно вибухало на території Російської